Чому бджоли не йдуть в поле,
чому не рояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться, чому дівки не йдуть заміж, бо свекрух бояться.
Дівчата, а я оце подумала, щось моя одежа не пасує до вашого коня.
Так у нас же кобила.
Так отож я й кажу, що кобила та краще вбрана, ніж я.
Так давайте ми вас переодягнемо.
Та нічого, ми зараз вас одягнемо, знайдемо щось.
У нас тут є, в наших торбах всього знайдеться.
Знайдемо.
Будете краще нашого коня.
Так я і стала коровайницею. Колись пекти весільний коровай запрошували лише жінок з доброю долею. Так ось чому коровайниці так завзято допитувались, чи не розведена я. Бгати коровай могли тільки жінки, що перебували у першому шлюбі і жили в злагоді з чоловіками. Доброю ознакою вважалося, коли одна з коровайниць була при надії.
Ну, дівчатка, все в нас сьогодні вдасться.
Да, і коровай, і шишки. Дай Боже!
Дай Боже!
Дай Боже!
Їдемо далі.